Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 60. Відомо, що 1,2 менше х менше 1,5. Нам треба оцінити значення виразу 2х плюс 0,7. Отже, на першому кроці х нам треба помножити на 2. Для цього ми кожну частину нашої нерівності будемо домножати. 1,2 помножити на 2 – 2,4, х помножити на 2 – 2х, 1,5 помножити на 2 – 3. Тепер до всіх трьох частин нашої нерівності ми додаємо 0,7. 2,4 плюс 0,7 отримаємо 1,3, 2х плюс 0,7, 3 додати 0,7 буде 3,7. Ми оцінили значення нашого виразу. Друге. Тепер нам треба оцінити вираз 5 мінус х. Ми помічаємо, що перед х у нас змінився знак. Отже, фактично ми домножили нашу нерівність на мінус 1. Якщо ми домножаємо на від'ємне число, знак нерівності ми повинні розвернути. Але не прийнято записувати нерівність у порядку спадання, отже, ми її дзеркально відобразимо. І тепер додамо 5 до всіх трьох частин нашої нерівності. Мінус 1,5 плюс 5 – два числа з різними знаками. Від 5 будемо віднімати 1,5. 5 додамо мінус х. Від 5 будемо віднімати 1,2 і ставити знак плюс, адже більше число було додатне. Ми оцінили наш вираз. Третє. Х третіх мінус 1. Знову ж таки, маємо нерівність. Спочатку х фактично ділили на 3. 1,2 ділимо на 3, х ділимо на 3, 1,5 ділимо на 3. А тепер віднімаємо одиничку від всіх трьох частин нерівності. 0,4 мінус 1, х третіх мінус 1, 0,5 мінус 1. Ми оцінили нашу нерівність. Четверте.
Нам треба оцінити вираз 2 мінус 10х. Отже, фактично спочатку х будемо множити на мінус 10, а потім додавати двійку. 1,2 множимо на мінус 10, буде число від'ємне, і кому переносимо на одну цифру. При множенні на від'ємне число знак нерівності розвертаємо. Х множимо на мінус 10. 1,5 множимо на мінус 10. Знак знову розвертаємо, буде від'ємне число і кому перенесли на одну цифру. Записуємо числа в порядку зростання. Отже, мінус 15 менше мінус 10х менше мінус 12. А тепер до всіх трьох частин нашої нерівності додаємо 2. Мінус 15 плюс 2, 2 мінус 10х, мінус 12 плюс 2. Ми оцінили нашу нерівність. Отже, завдання виконане повністю.